Вітаю вас на своєму каналі, любі друзі, любі гості, любі підписники. Сьогодні в першій частині я покажу, як пошити отаку кофтину. В другій частині я буду шити спідницю. Спідниці ще немає, я буду шити. Перша частина – це така кофта. На російській мові шиворот на виворот, на українській швами догори чи швами е, назовні. Ось така кофтина. Тема, я думаю, що не заїжджена. Це наразі модно, нічого незвичайного немає. Просто порізати тканинку, як вам нравиться, як намалюєте, так можете порізати і такі шви. Ось такий комірець. Я шию, сама я шию е, вперше його, бо в мене був похожий, я не знімала, я шила мамі плаття, то він у мене отут була стойка, а сюди був розріз. Тут я вирішила зробити що спереду, що позаду. Перший раз, як я його кроїла, показую всі нюанси, як я його кроїла, як я його коригувала, все це показую. Показую, як розмічала всі, всі ці шви і як викраювала. Це все покажу вам у відео. Залишайтеся на моєму каналі, будемо продовжувати кроїти і шити. Переводжу свою основу на газетки, щоб я змогла вільно на газетах моделювати і не жалко було їх порізати. Дивіться, показую, як я буду моделювати. Я обвела свою базову викрійку, ще трішки не додавала донизу, не додавала, ще добавлю. Тут я підклеїла, бо я хочу розмоделювати горловину. Далі я все це поубираю. Хочу зробити горловину стійку. Дивіться, на три сантиметри відгинаю вниз. І поставлю на, на три сантиметри вверх, а на примірці я, мабуть, навіть три з половиною, а на примірочці я потім його побачу. Чи сподобається, чи не сподобається. Поки що роблю рівно. Тут зазвичай ми його скругляємо. Ну, тут у нас це у нас перед. Вирізаємо. Я побачу на примірці, якщо мені дуже буде в горловинку тісно, то я, може, зріжу. Зараз поки залишаю так. І тут також я роблю такі самі маніпуляції.
На три сантиметри відклоняюся. Хоча ми можемо зробити навіть отак, щоб у нас було все одинаково. Дивіться, ось дві у нас є перед і є зад. Перед я обмалювала, щоб у мене було простір для моїх фантазій. Це я для себе вже зробила. А тепер я хочу зробити, пробую зараз камеру нижче опущу і покажу, що я хочу зробити, яку, яка у мене буде кофтинка. Дивіться, зараз покажу, яку я кофтинку хочу і як я буду моделювати, покажу вам на маленькому прикладі. За таким широким горличком. Я її хочу, так як рука у нас буде відрізний, я її хотіла б спроєктувати отак. Тут має бути. І тут, де я буду моделювати нагрудну виточку, дивіться, зараз підсуну краще, подивилася в камеру. І тут я хочу, це в мене з бокова. Ну, десь отак. Оце воно має бути, ну тут я також дуже зробила, вони десь отакі будуть. Отакі будуть ці лінії. Отак, там, там малювала. Отака кофтинка, це хочу, щоб вона була. Її чимось треба було, так як тканина однотонна, чимось її треба було розбавити. Зараз модно шви на виворіт. От я хочу зробити їй отаку. Вона буде темно-синя, а шви я поки що задумала червоні. Хотіла жовті, ну, побоялася. Не знаю, як воно виглядало, а синя з червоним, такі доволі кольори контрастні, хотілося мені таку. Побачимо, що з цього вийде. Дивіться, вирізаю нагрудну виточку. Я її вирізаю трішки меншою. Трішечки-трішечки, так як це трикотажний шов. Вибачаюся, це, так як це трикотаж, і тканинка піднатягнеться. І отут мені потрібно змоделювати.
Це ми закриваємо виточку. Спинку заберу, щоб не було різних, щоб було гарно видно. Боже, знов сирена. Сирени це так часто. Це вже як атрибут нашого життя. Ой, коли це все скінчиться. Дивіться, це є. Але ж я ще хочу і тут ось так. Ось так це має виглядати. Я його вирізаю, це все. Якщо ми хочемо більш деталь приталену, якщо хочемо, ми її по лінії талії, ось щоб вам було видно, це лінія талії йде. Дивіться, по лінії талії я розрізала, і чуть-чуть ми можемо накласти, оцю, щоб вона була більш приталена, вона трішечки піднатягнеться, і воно у вас буде виразніша талія. Все. Ми не забуваємо, при викрої на оці всі ми додаємо, я буду додавати нуль цілих сім десятих сантиметра, так як оце в мене буде оверлочний шов на лице декоративний. І вирізаємо оцю деталь. Я її вирізаю не обов'язково по лініях, так як я його довільно намалювала. Дивіться, оце, надіюся, що гарно вам видно. Оце і буде моя кофтинка. Надіюся, що я таке роблю, експериментую вперше. Надіюся, що я буду з задоволенням його носити. Е, передивляюся, чи я нічого не забулася. Тепер хочу плюс-мінус один, е, більш-менш одинаково, хочу так само зробити і позаду. Позаду може бути трошечки менші, не, не такі будуть зміни, ну, також зроблю позаду. Позаду приблизно одинаково я зроблю шов, щоб ось так. Це попереду. І позаду, мабуть, я зроблю один шов. Може навіть це лінія талії. Мабуть, ось таку. Тут буде видно. Намалювала, а тепер ножницями вимальовую Ось. У мене дві половинки. Це задня, це передня. Викрою все на тканині і покажу, як я буду його збирати. Дивіться, показую свій рукавчик. Я його обмалювала. І ось таким чином я хочу його змоделювати. Отут буде типу манжета. І отака плавна лінія буде переходити у мене на рукаві. Ззаду, бачите, зад, і переходити буде наперед. Десь приблизно намалювала ось серединка. Ось середина. І це в мене хочу зробити. В общем, так я собі задумала розмалювати. Хто хоче, хто як хоче, можете задумку, я скину картинки, якими я заохочувалася, які мені сподобалися. Це звичайні картинки, що просто що є такі кофтинки, які йдуть швами наперед, що це щас так модно. А сама вже моделювала, як хотіла. Уже дивилася на другі картинки, яке моделювання хотіла, таке робила. Вибачать мені мої виборці «Слуги народу», чи хто вони тут, за те, що я їх так, так гарно розмальовую. Хай вибачають. Ну, я їх буду наразі вирізати. Ось, розрізала. І зараз буду приступати До вирізання на тканині. Обов'язково собі позначуйте напрямок на тканині, обов'язково, щоб оця у нас не вийшла ось так. Отак, як є рукавчик, так повинен і бути. І обов'язково ж не забувайте, я буду нуль сім, так як у мене буде оверлок. Можна любим просто защіпами можна робити, але це доволі буде дуже товстий шов. На оверлоці це, мабуть, буде саме те. Я так надіюся. Я захотіла, я перший раз роблю, роблю такий варіант кофти. Ось так виглядає на тканині мій рукав. Склала вдвоє, щоб зразу викроїти два рукава. Дивіться, один, одна частинка, друга і третя. Ось мій рукавчик. Це трикотажний крій, це звичайний простий рукав, не двохшовний, без виточок, без особої припосадки. Я там трішечки по голівці зрізала, так як мені на трикотажі посадка ні до чого. Ось так виріжу і буду сідати за машинку. Викроїла рукав. Там у мене перед, там у мене зад. Приступаю до збирання цього виробу. Все викроїла, окрім обтачки. Чому окрім обтачки? Тому що покажу далі. Я шию і обтачку вже буду викраювати по тому, по тій горловині, яка у мене вийде, так як я ще можу її на примірці коригувати. Дивіться, показую вам те, що пошила. Це мій рукавчик один і мій рукавчик другий. Зараз покажу, як вони виглядають один до одного. Це вони на лице. Так як в російській мові є слово шиворот на виворот, у нас шкереберть або навпаки, то це у мене костюм буде навпаки, чи костюм шкереберть. Не знаю, як це його назвати. Отаким ось, ось так він виглядає. Це буде у мене назовні. Назовні це такі два рукава йдуть. Дуже, скажу, важко мені його було шити, так як мозок сприймається теж навпаки. Також мозок сприймає навпаки. Так як хочеться пошити швом всередину. Розумію, навіть один шов навіть прийшлося розпускати.
Це у мене рукава. Це у мене йде така кофтинка. Це зад. Це зад у мене, а ось перед. Беру рукава, щоб не, не було видно, і покажу отак боком, щоб вам було краще видно. Ось так. Оце в мене перед. Єдине, що ще в мене, так як я малювала тут, погано малює, то я малювала поверху, але воно це все зітреться. Нитка у мене ось для наметки, теж хотіла похвалитися нею. Я знайшла її в інтернет-магазині, вона водорозчинна ця нитка, тож її можна не виметувати з наметок. Можна просто проложивши стрічку, її залишити, і як будете стирати, воно все, чи будете прати, воно все е, одійде. Я її дивилася, на тактильно вона схожа як з крохмалу. Я не знаю, з чого вона зроблена, але тактильно вона схожа як з крохмалу зроблена. Оце отак у мене перед. Так як я тут не зрізала, ось тут, я вже на примірці, ось бачите, я наметувала і дивилася на себе. Кажу, їй можна не обрати цю ниточку. Я зараз його підріжу, і потім, так як я підріжу, я вже подивилася, де мені потрібно його прибрати. Я буду робити вже по ньому обтачку. Зразу обтачку я вам казала, що я не робила, так як я на примірочці, це все мало змінитися, все вирівнятися, і потім, щоб не портити обтачку, я зараз уже це все зроблю і зроблю обтачку. Що наперед, що назад. Як обробляти ще буду горловину, я ще не знаю. Низ, то може теж отаким оброблю. Не, не буду казати, не буду обіцяти, ще подивлюся, що мені краще сподобається. Чи може підігнута просто рожевою ниточкою пройду. Це все буде видно. На примірочці я придивилася, що мені ось тут по, по талії я собі намітила, що мені треба по сантиметру забрати. Я ще трішечки в талії заберу. Оце трішечки обріжу і зроблю обтачку. Ну і все, я буду пришивати бока і рукавчики. Наразі зараз зроблю обтачечку і можу пришити вже бокові шви і плечові шви. Дивіться, що таке обтачка, як я її роблю. Обтачка – це просто повторення контурів. І все. Допереду я зробила зад. Ось у мене зад і ось у мене кусочок тканини. Єдине, що я дивлюся направлення нитки, щоб було правильним. Це в мене залишився такий кусочок. І ми кладемо, прикладаємо або лице до лиця, або виворотня сторона до виворотньої. У мене наразі оце лице, і з цього боку також лице. Я прикладаю і обводжу Все, ось так я його обвела. Тепер мені потрібно вирівняти, щоб воно було одинакове по бокам довжиною. Дуже я великий його не роблю, щоб не затягувало. З цього боку і з цього боку. Ось така в нас обтачка, щоб у нас, як одне до одного ми прикладаємо, оце все в нас повинно бути одинакове. Оця сторона повинна бути одинакова і ця сторона. На жаль, я не знаю, чи добре вам видно, бо воно темно-темно-синє. О, єдине, бачите, я для себе не позначила навіть. Оце в мене перед. Це перед, це зад. Все. Ось у мене дві обтачки. Я їх отут зшиваю, а потім оверложую, я їх шию, оверложу понизу і шию зверху. І єдине, що я їх, мабуть, проклею, щоб горловинка гарно стояла. Хоч це трикотажик, але трішечки я його проклею. І пришию сюди. Дивіться, показую примірка ще без обтачки. Ось така горловинка. Ось так воно на мені виглядає. Єдине, що не знаю, чи залишити так. Далі там у мене ще буде спідничка. Тут я залишила його трішечки отак, бо спідниця в мене буде в обтяжку. І зробила рукавчики. Зараз я гляну, оце якраз попереду йде. Ось такий рукавчик. Ну, тут також буде шов на виворіт. Тут також, не знаю, обробити оброблю, може так і залишу. Якщо так залишити, то це як приловчитися до того, що ти шве, шиєш швом на виворіт, то, в принципі, шити можна. Зразу, звичайно, мозок перевертає твій з ніг на голову. Єдине, що я наразі зараз би вже робила б, а не так, як я зробила, я малювала його в довільній формі, я б зробила б оцей шов, би, мабуть, мабуть, би отак зробила б. Отак би було б красивіше. Але ж я про це не думала. Я його малювала, як хотіла. Як мені збрело в голову, так і малювала.
Ось така кофтинка у мене має бути. Це моя друга примірка. Першу я дивилася тут по талії, трішечки вшила. Наразі пришию свої рукавчики і обтачку. І зараз проклею і пришию. А тут не знаю, поки я буду шити спідницю, я б хотіла, щоб ви в коментарях мені сказали, як може буде краще. Може, краще мені буде підшити отак. Підкажіть мені, будь ласка, чи отак залишити. Чекаю ваших коментарів. Проклею обтачку. Ось так обтачку наколола, булавками заколола. Ось так вона виглядає. Зараз прокладу тут стрічечку поверху і відігну її всередину. Так як у мене тут швів дуже багато, я можу її незамітно з того боку, з виворотньої сторони, її поприхватувати, щоб вона крепко сиділа, не виверталася. Під... Проклеїла її дублерином трикотажним. Він тягнеться також, як і трикотаж. Єдине, що після стірки вони погано себе поводять, але так як тут буде закріплено і тут буде закріплено, воно не, не таке то велике, я думаю, що буде триматися. Головне, щоб, головне, щоб воно мені тримало гарно мою стійку. Надіюся, що все буде добре. Зараз прошию і покажу готовий виріб уже на собі. Дивіться, ось і дошила я свій костюм. Хочу е, показати, присідаю, хочу показати всі шви і низ і верх. Ось такий костюм получився всіма швами. У мене, так як я і задумувала, всі шви на виворіт. Е, хотіла б узнати вашу думку, е, чи може мені підігнути отут, чи так і залишити. Ще буде така сама ж спідниця в такому самому контексті, так само буде у мене із цими швами декоративними. І тут також, тут підігнуто, тут не підігнуто. Ще не вирішила, як буде краще. Ще наразі не знаю. Ось такий костюм у мене получився. І хотіла б знати вашу думку, чи б сподобався вам мій костюм. І хотіла, якщо сподобався, давайте будемо шити разом. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До побачення!